Вітаю, ми з вами будемо говорити про геометрію. Це досить цікава наука, і ми будемо вивчати різні геометричні фігури, їх елементи, як їх знайти, які мають вони властивості і як це, власне, використати. Будемо багато креслити і також досить багато будемо рахувати. Що ж, давайте почнемо. Найпростіша геометрична фігура – це точка. Щоб її зобразити, достатньо поставити в певному місці крапочку і назвати її великою буквою. Все, тепер у нас є точка і називається вона буквою А. Можна записати, що це точка А. Якщо ми поставимо велику кількість таких точок в одну лінію, і між цими точками ще поставимо точки, і між ними ще подоставляємо. І так нескінченно у дві сторони, в цю сторону і в іншу сторону, то ми з вами одержимо в результаті пряму. Щоб її зобразити, достатньо буде провести свого роду відрізок. Але на кінці ось так на ньому ставити не потрібно. Інакше ми одержимо справді відрізок, а не пряму. Що ж, зараз приберемо додаткову побудову і назвемо дану пряму. Нехай це буде теж пряма А. Бачите, у нас є точка А, А там велика буква, і є пряма, там буква А маленька. Ми використовуємо букви латинського алфавіту. Це велика перша буква, а це маленька. Що ж, для позначення точки ми використовуємо великі букви. А що буде, якщо ми на прямій позначимо дві такі точки? Нехай це буде точка Б та точка С. То ми зможемо нашу пряму назвати в їх честь. Тобто буде пряма і називатиметься вона Б С, або якщо хтось сильно хоче назвати, можна буде назвати її, наприклад, С Б. І так, і так це буде правильно, це буде одна й та сама пряма, тому між ними можна поставити навіть дорівнює, бо справді це одна і та сама пряма. Про це будемо говорити пізніше. Зараз ми просто лишимо назву Б С. До речі, назву Б С може носити не тільки пряма. Б С може бути і відрізок. Як це одну й ту саму назву можуть носити дві геометричні фігури? В одному випадку це вся пряма, на якій лежать ці дві точки. І про це написано ось тут, що це пряма Б С. А в іншому випадку це може бути просто відрізок.
який з'єднує точки Б та точку С. От ми з вами маємо пряму, маємо відрізок, але по боках від цього відрізка є ще частини прямої. Як же вони називаються? Які в них назви? Візьмемо ось дану частину прямої, яка починається в точці С і десь ітиме, ну, нехай поставимо тут точку ще С один. Бачите, не на самому кінці побудови прямої, а трішки змістивши в сторону. У нас є фігура, яка називатиметься С С один. І ця фігура має назву промінь. Що собою являє промінь? Це частина прямої, яка має початок та не має кінця. Ось ця точка, з якої виходить промінь, називається початком. У відрізка, як бачите, є, наприклад, початок та є кінець. А в промені є тільки початок, але кінця немає, є тільки певний напрямок. Якщо з'єднати два промені, які лежать на одній прямій, наприклад, промінь С С один та інший промінь С Б, то, як бачите, виявляється, що можна ще один промінь назвати, і він буде С Б і рухатися за точку Б прямо до нескінченності. То ми одержимо нашу пряму Б С, яка була у нас початково. Що ж, з такою досить невеликою кількістю теорії ми з вами справилися майже на п'ять хвилин. Давайте спробуємо розв'язати кілька завдань. Що ж, у нас є певний рисунок, на якому розміщено багато прямих, відрізків, точок. І нам потрібно буде з'ясувати певні факти. Наприклад, потрібно дізнатися, чи перетинаються пряма А із прямою Б Д чи ні. У нас є пряма А, вона ось тут. І є пряма Б Д, вона у нас тут. Ми маємо дізнатися, чи пряма А і пряма Б Д будуть перетинатися. Якщо вони перетинаються, в них знайдеться якась там спільна точка. Пам'ятаєте, що говорилося, що прямі, вони нескінченні в обидві сторони. Тобто пряму Б Д можна було би продовжити при бажанні далі. Так же само можна було б пряму А також продовжити далі. В одну сторону та в другу. Якщо ви візуально бачите, що її можна продовжити так, щоб вони перетнулися, то справді ці дві прямі перетинаються, навіть якщо на рисунку це зараз виглядає дещо інакше. Ми ж не можемо побудувати всю пряму, тому що вона нескінченна, а в нашого зошита є певні обмеження. Він не може бути нескінченним, інакше вам в портфель не влізе. Та й зробити його буде проблематично.
Тим не менше, ці дві прямі перетинаються. Можна буде зобразити таким символом. Символ перетину. Або можна буде, якщо ми знайдемо точку, в якій вони перетинаються, можна буде написати, що вони перетинаються в певній точці, або просто написати, що ну, там, А та Б Д перетинаються. Далі потрібно записати всі точки, які лежать на прямій А. У нас скільки точок на прямій А? Не знаю, чи точка Д буде лежати, треба продовжувати пряму А. Ну, як бачите, трішки мимо. Тому ні. А от на прямій А лежить на даний момент тільки точка А. Тому ми пишемо, що А, можна сказати, лежить, можна сказати, належить. Якщо говоримо про належить, це буде такий символ, який дуже нагадує нашу букву Є. І лежить на чому? На прямій А. Тобто ось цей запис можна читати як е, точка А належить прямій А. Далі потрібно записати всі точки, які належать прямій Б Д. У нас, власне, є точка Б і точка Д, які лежать на цій прямій. Більше таких немає, тому ми пишемо їх через кому, ми їх перелічуємо і кажемо, що вони належать, а назва прямої, власне, Б Д. Якби там була, наприклад, ще точка Х якась, то ми б ще і сюди Х домалювали б. Но її немає, тому домальовувати немає чого. Наступне запитання, яке в нас буде в домашній роботі, це записати точки, які не лежать ні на прямій А, ні на прямій Б Д. Власне, це точка С, точка Е, точка F і точка H. Записуємо С, Е, F через кому H. І можемо записати, що не належать. Можна писати словами, а можна символ належить перекреслити, і це буде означати, що це не належить, і перелічити чому. В даному випадку прямій А та прямій Б Д. Єдине, що вам зараз, можливо, за моїм зображенням це не видно, я дещо припідніму записи. От, власне, і все. Тобто ми маємо чисто побачити рисунок і дати певні відповіді.
В геометрії є ще аксіоми. Це такі твердження, в які ми свято віримо і вважаємо, що вони абсолютно правдиві. На цьому базується абсолютно вся геометрія. А є ще твердження, які треба доводити. Їх називають теоремами. Так от, є дуже важлива аксіома, яка говорить, що через будь-які дві точки можна провести одну і тільки одну пряму. Тобто, коли у нас є точка Б і є точка Д, і через них проходить пряма Б Д, то вона одна єдина така. Іншої прямої через ці дві точки провести не можна, хіба що ви наведете цю саму. Що ж, на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.